Не знаю, як у вас, але коли приходить осінь, мені дуже хочеться дивитися, читати або особливо грати в круті хорори. Ця осінь не стала виключенням. Зайшов я в Epic Games і бачу гру, в яку ніколи не грав, але колись дивився багато відео про неї, році десь у 16-му або 17-му. Тоді я додав її у бажане у Стімі, але з того часу так і не купив. А тут бачу знижка 60%. Ну, наче і невелика, але така цікава гра, яка колись бентежила мій розум та була чимось новим у світі відеоігр. Та навіть не жаліючи тих 200 гривень, я все ж таки купив її. Постає питання, що ж таке Dead by Daylight? Чи варто грати в неї сьогодні? На хвилиночку грі вже скоро стукне 10 років, поки тільки 8. Тож про свої враження я вам сьогодні і розповім. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас натиснути лайк, підписатися на канал і натиснути дзвоник. Тим самим ви мотивуєте мене розвивати канал, робити більш якісний контент і випускати відео швидше. Також, якщо у вас є можливість та бажання, то можете підтримати канал гривнею на Донателло або Монобанці. Посилання в описі.
Yo.
Якщо ви колись грали в DBD, то я, можливо, змотивую вас згадати про цю гру та в кооперативі з друзями або в соло знов побігати від різноманітних страховидл та маньяків. Або навпаки, ви побачите, що в грі насправді нічого роками не змінюється, і вона залишається майже такою самою, як і під час релізу. За виключенням кількості персонажів, якими за цей час гра дуже сильно розширилась. А якщо ви та дивна людина, яка навіть не чула про Dead by Daylight, то буду радий відкрити для вас щось нове і цікаве. Ось сказав я, що гра майже не змінюється з часу її релізу. Так, там і досі виходять усілякі івенти, наприклад, як зараз на Геловін. А це додає перчинку грі, але механіки гри від цього іншими не стають. Можливо, я не бачив інших івентів, які робили б режим гри іншим, але чого не бачив, того не бачив. Але чи робить це DBD поганою грою?
Як на мене, зовсім ні. Для мене, наприклад, CS не є поганою грою, хоча він вийшов дуже давно. Або Dota, в яку і сьогодні грають мільйони людей по всьому світі. Так, в DBD менший масштаб, та і гра сама більш компактна в порівнянні з вищевказаними мастодонтами. Але онлайн в грі присутній, і я не стикався з тим, що не можу знайти собі матч, хоч вночі, хоч зранку, хоч вдень. А деякі люди награли в DBD багато часу. Деякі дуже багато. DBD – це золота класика ММО ігор, і я сподіваюся, що онлайн всієї грі буде завжди, навіть коли на цю грішну планету зійде кінець світу. До того ж, якщо я не помиляюсь, саме DBD, як, наприклад, PUBG, заклала ідею та дала вийти у світ багатьом іншим дуже схожим іграм, які виходять і по цей день. Я не певен в цьому, бо це лише моє припущення. Одна моя здогадка полягає у тому, що гру досі підтримують якраз через її популярність і онлайн, який досі там є. Ну і плюс там присутній внутрішній ігровий магазин, в якому можна купляти скіни, або приблизно третину маніяків, або персонажів-втікачів. Так, я знаю, що багато хто відверто не любить усі ці купи ще щось у грі після того, як ти цю гру вже придбав, але у мене інший погляд. Там достатньо контенту, персонажів, маньяків та скінов, котрих можна придбати за іншу валюту, яка накопичується в процесі гри. А ті, хто бажає придбати собі щось в самої грі, ну нехай і далі це роблять, щоб мотивувати розробників і надалі підтримувати гру та розробляти нові івенти. А зараз швиденько розповім для тих, хто ще не грав в Dead by Daylight, основні правила гри. Команда втікачів складається з 4 гравців, маньяк натомість один. Якщо ви обрали перший варіант, то вам треба якомога швидше запустити 5 генераторів. Звучить наче просто, але запускаються вони ну дуже повільно. Так ще й при цьому треба не провтикати коло, яке швидко з'являється на екрані, та вам треба попасти у необхідну зону. В цьому і є плюс також, бо якщо ви попадаєте в маленький клаптик, це трохи пришвидшує процес. Не розумію, чому розробники не додали в гру якогось українського персонажа. Усі знають, що саме українці були б імбою в боротьбі з цими клятими генераторами, і всі б на них жалілися. Та ж сама механіка кола присутня і під час лікування інших членів вашої команди, або коли ви лікуєтесь самі, якщо, звісно, у вас є з собою аптечка. Якщо ж ви не попали, поспішили або відволіклися, то це спричиняє вибух генератора.
від якого прогрес трохи відкатується назад. А маніяк бачить зону, в якій цей вибух стався, і отримує інфу, з якого боку карти ви знаходитесь. Бігати від нього ви будете постійно. Маніяки з досвідом роблять хаотичні кола по карті, і їм не так складно знайти тебе, якщо ти ще не навчився ховатися або погано знаєш карту. Щоб звалити тебе з ніг, йому треба попасти по тобі двічі. Перший удар ранить, і ти або втікаєш і десь лікуєшся, або він добиває тебе, після чого ти падаєш на землю, і він може підняти тебе і насадити на найближчий гак. Таких стовбів по карті розкидано доволі багато. Щоб втікач помер остаточно, маніяку треба підвісити його тричі. І ти або чекаєш, поки хтось з команди тебе зніме, або одного разу було достатньо, бо є певний час, який тобі на цьому гаку відведено. Припустимо, якщо ви врятувалися після першого удару і втекли, за виключенням деяких маніяків, які тебе ваншотають, це взагалі імба, вважаю. Вам треба або самому підлататися аптечкою, або хтось з вашої команди має це зробити. Бо якщо не лікуватися, ви залишаєте за собою величезні калюжі крові, які через деякий час пропадають, але маніяку доволі легко по ним відслідкувати ваші переміщення. Особливо небезпечні ті маніяки, котрі спіймали вас біля будинку, в якому є підвал. Якщо він має достатньо досвіду, то вже ніхто не зайде та не вийде з цього підвалу, і вся команда ризикує залишитися там навічно. Якщо команді все ж таки вдалося запустити усі 5 генераторів, то далі лишається відкрити одну з двох брам та втекти. Що теж не завжди виходить, особливо якщо у вас лишилося вже не 4 або, наприклад, 2, тоді можна спробувати відкривати одночасно дві брами, щоб маніяк не встиг наздогнати хоча б одного з вас. Але спробуй ще поясни це іншому гравцю. Голосового чату в грі нема, і, як на мене, це великий недолік. По досвіду скажу, що втікачі виграють приблизно одну з 4-5 ігор. Якщо б в ігрі був голосовий чат, це б дозволило вигравати частіше. Після того, як ви відкрили браму, настає час втечі і приниження маніяку. Усі скопом стають в проході і чекають, коли цей невдаха підійде ближче, щоб востаннє подивитися йому в очі і спокійно собі побігти на волю.
Якщо всі з твоєї команди або втікли, або померли, тоді для тебе відкривається люк, ще один альтернативний спосіб втечі. Але знайти його зовсім непросто. Якщо маньяк знайде його першим, то він просто закриє його, і тоді лишається тобі тільки брама. І втекти буде дуже важко, бо він 100% знає, де ти є. Одного разу мене ксеноморф сам відвев до люку та дозволив втекти. Напевно, йому сподобалось, як я майстерно ухилявся від його ударів і прожив доволі довго, хоча інша частина команди віддала Богу душу ще в перші 10 хвилин гри. Плюсів гри хочеться відмітити доволі велике різноманіття карт, є зимні, нічні, пустелі, є камерні карти в будинках, підземні карти, карти, які роблять прямі посилання на відомі кінострічки і дуже пасують маньякам, котрі по лору мають грати на цих картах. І хоча їх доволі багато і розбавляють одноманітність гри, основні механіки діють на всіх без виключення. Для втікачів запустити 5 генераторів, відкрити браму і втекти бажано повним складом. Для маньяка насадити на гак кожного гравця тричі, останнього можна добити нетиповим способом, свого роду провести фаталіті з Mortal Kombat. А виглядають вони тут, до речі, не гірше. Ще карти можуть відрізнятися розміром. З маленьких втекти набагато складніше через те, що маньяк буде знаходити вас доволі швидко, на великих шансів вижити побільше. У грі представлена велика кількість різноманітних вбивць та втікачів. Серед маніяків можна зустріти усім відомих Джейсона з П'ятниці 13-го, японську страхолюдину з Дзвінка, навіть пірамідоголового дилду з Silent Hill. А ще ось цю їбаку, не знаю звідки він, напишіть в коментарях, бо мені лінь гуглити. Серед мірняків теж є купа відомих персонажів з різних фільмів та ігор. Деяких персонажів та вбивць, на жаль, можна відкрити лише за гроші. Але, як на мене, безкоштовного контенту тут теж вистачає. Тож, виношу свій вердикт. Хоч гра вже й доволі старенька, але свій онлайн вона тримає. Купляти її вас я не змушую, бо не факт, що те, що подобається мені, обов'язково буде до вподоби вам, тому можете почекати роздачі або великої знижки. Особливо, якщо у вас є компанія, то хардкорні матчі проти досвідчених маніяків принесуть вам дуже велике задоволення. Дякую вам за перегляд, тисніть лайк, пишіть коментар та побачимось у наступному відео.